Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам покупки з магазину EuroShop. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Ось такий у нас був чек. Купували багато чого корисного для дому. EuroShop, я думаю, всі знають, да? Це магазин, в якому є все, що завгодно. Притом, ну, для дому, для навчання, ну, навіть не буду перераховувати. Тобто магазин з усякою всячиною. До речі, нагадую навіть нашу Аврору. Так, ціни там завжди стабільні. Колись було все по євро, але зараз трошечки змінилося, тому євро 50, євро 30, інколи на деякі речі є й ціна 2, 2,50, ну не більше. Отже, як ви бачите, да, там у нас було по дві позиції. Ну, в основному це євро 30, євро 50, 2. Ось. І так, що ж ми купили? Ну, по-перше, ми взяли ось таку гарну новорічну упаковку для подарунків. Такий папір. <clears throat> Не знаю, скільки у нас тут. Мабуть, він і євро коштував. Чи євро 50, я вже про кожну річ говорити не буду. Так, ну, а об'єм. 2 метри 7, 2 на 70. От. Будемо загортати подаруночки. Далі, торбинка також з магазину придбали для того, щоб покласти наші покупочки. Ну, не знаю, мабуть, євро. Так, далі. Давно вже хотіла таку масляницю. Ось, бутердози. Тут пластик, але непогана дощечка. Так, далі. Смаколики брали. Це вже дитина вибирала. Ось такі вафлі з какао. Так, не падать. Далі придбали дуже багато чого новорічного. Ось такий у нас буде Санта-Клаус під ялинкою. У нас, я планую, невеличку і В цьому році в кольорі золота, срібла та чорного. Ось такі невеличкі Санта-Клаус буде у нас коло ялиночки. Далі, ну, малий ще дуже-дуже захотів ось таку гарненьку дівчинку, янголятко. Вона дуже така приємна, тут такий мішечок, антистрес. От. <clears throat> Не знаю, чи він планує її кудись повісити, чи так на поличку поставити. Ну, захотів, порадувала. Ну, дуже гарненька, миленька така. Так, далі. Побачила, що є ось такі нашивки. От коли вони потрібні були, я ніде не могла знайти. А зараз їх було багато, тільки надписи нам не сподобались. Це саме нейтральна була, бла-бла. Ось це на джинси, він дуже частенько їх рве, особливо десь там, ну, самі джинси хороші, от десь там на коліні, ну, десь розірвав, ось, і це просто як вручалочка така. <clears throat> Якщо нашити, от, то можна ще потім <laughs> носити джинси довгий час. Ну, якщо вони хороші, тільки от, як зазвичай буває, у нього перший день одів і все, і вже треба відмітити. <clears throat> Або забруднити, або порвати. А це ж хлопці, а то в них футбол, то... і постійно каже: <laughs> я не винен, це не я. Ну, таке. Так, далі. А також малий вибрав собі в кімнату отакий ароматизатор, ну, з паличками. От, захотілося саме ось Merry Christmas ванільного аромату. Хоча там багатий вибір і ціни також різні. Він, до речі, взяв найдорожче. Так, далі. Ось такі цукерочки також. 1 євро коштує така упаковочка. Рекомендую всі на подаруночки. От, до речі, ми так і зробили. Він і собі взяв, і на подаруночки. Наступне це ось губки для миття посуду. Непогані. Далі. Вперше захотілося мені дуже щось зв'язати. Ось такі нитки придбала. Ну, як зазвичай камера не передає, але вони дуже гарні. Тут поєднання сірого з рожевим мені сподобалося. Так, один моточок, ну, потім ще буде другий. І ось такі Спиці. Не знаю. Хотілося шарфик. Далі. Ось така мішура гарнюща. Переливається євро 50. Так, далі. Ну, я вирішила, що мені це необхідно. Правда, такий стан якийсь не дуже, але ну, необхідно. <laughs> Будемо чистити наші стіни, ганяти павучків. Адже їх тут так багато. Так. Далі ще одна упаковочка, це вже на подаруночок. А наступне, ну, це постійно мені потрібно. Ось. Дві штучки. Дерев'яні, хороші. Я вже купувала і не один раз. Наступне це ланчбокс. Ось скільки у нас їх вже було. Погано, що вони ламаються, ось саме ці застібки. От, але за євро не так шкода. Тим паче такий яскравий, малий сам собі вже вибирав, сам захотів, ну чого б і ні. Він щодня до школи ходить зі своїм ланчбоксом. Ми складаємо обіди, тому що дитина більшу частину дня знаходиться в школі, далі у них ідуть гуртки, група продовженого дня. Деякі дні після групи продовженого дня він їде ще й на футбол, то додому повертається о 8:00. Жах, звичайно. Але займається улюбленою справою. І ще один. Сказав, що це буде для бутербродів, а це для різних там вкусняшок. Фруктів, там ще якісь вкусняшок. Так, ось, до речі, вкусняшки, які він також обирав. Так, далі ось яскраве. Дві ялиночки взяли. Ми, до речі, ще ніколи не прикрашали місце, в якому ми проживали, жили, живемо, саме от, ну, на Новий рік. Якось у нас не складалося з цим, тому в цьому році ми вже підготувалися.
Ось одна ялиночка в золотому кольорі, інша в срібному. Так, але ми ще плануємо купити справжню, нарешті справжню ялиночку. Так, ну і ще одні нитки, такі гарненькі. Далі, також із необхідного. Ось. Так, ну і залишилося ще ось такі гарненькі зубочистки. Ось такі квіточці будуть тут стояти, радувати око на столі. Ну, а це все. Але я вам ще хотіла показати дещо, що я придбала сьогодні в магазині DM. Мені потрібно було купити клей, але до клею я ще купила ось такий подарунковий набір, який складається з гелю для душу та лосьйону для тіла. Як ви бачите, 4,95, гарненько упаковано. Якраз ось зараз новорічні свята, Святий Миколай, Різдво. От ми збираємо подаруночки для наших друзів заздалегідь. От. Тому, от, як я бачу, щось таке гарненьке, цікаве, я постійно купую. Так, але основне, і від чого я у захваті, те, що я дуже-дуже хотіла і давно, це тонометр. Ось. В магазині DM продається, бо я думала в аптеках шукати, але розуміла, що це буде дуже дорого. А ось в магазині DM він коштує 20 євро. Зараз покажу, як він виглядає. <clears throat> Дивіться, по-перше, мішечок. Так. Далі сам тонометр, все ще запаковано, я ще не користувалася. От, але я думаю, що все буде нормально. Так, далі. Ой, ось. Так, і що цікаво, в набор входили ще батарейки.
Ну, це здивувало, ну, приємно здивувало, що попіклувалися навіть і про батарейки. Хоча ми їх купуємо, у нас є, це не проблема, вони продаються в кожному магазині. Так, ось таку кучу ми зібрали. Це все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних, тихої, мирної ночі і гарного дня. До зустрічі!